Постійно лежить та майже не реагує на людей. Цей бездомний пес понад 10 днів провів у колекторі без їжі. 12 вересня собаку врятували працівники водоканалу, розповідає начальник дільниці з обслуговування дощоприймальних мереж Андрій Олефіренко. Каже, комунальники приїхали за викликом місцевих. Додає, спіймати тварину було складно. Налякана та знесилена вона намагалась втекти.
5 кілометрів довелося нам бігати туди-сюди за нею. В кінці кінців ми зібралися всі в одній місцевості, там така особливість була, що її можна було притиснути до стінки. Накрили її, трошки, як кажуть, знедвижили, щоб вона не кусала нас, і вже достали тоді на поверхню.
Андрій Олефіренко розповідає, собаку діставали з комунікацій близько 4 годин. Він поводився агресивно, покусав двох працівників водоканалу. Саме у цьому колекторі понад 10 днів провів собака. Туди він зістрибнув під час обстрілу РФ 30 серпня, кажуть місцеві жителі. Тварина намагалась сховатися від вибухів. На ранок після атаки у колекторі собаку помітила Наталія. Розповідає, цей пес давно живе на вулиці у приватному секторі. Місцеві його підкормлювали.
Чути, як в горах, як в глухій трубі, явно видно, що вона в колекторі, тому що звук як ехо віддає. Через тиждень знову йду і знову собака виє. Мене аж в жар кинуло.
Наталія розповідає, самостійно допомогти собаці не могли, тож разом із сусідами звернулись до ДСНС. Каже, рятувальники спустились в колектор, однак не змогли знайти тварину. Тоді, каже, в надії, що пес все ще живий, місцеві спустили на дно їжу та на мотузці підв'язали палку ковбаси.
І коли вже в п'ятницю побачила, що її де немає, то і отут з'їхалися всі, всіх так це надихнуло, подзвонила в водоканал. Цій собаці повезло, що на неї звернули увагу.
Одразу після порятунку пса працівники водоканалу передали його в КП «Зооконтроль». Нині собака перебуває під наглядом ветеринарів, каже начальниця відділу реєстрації тварин Ірина Пономаренко.
Собака в стресі, але стан задовільний, собака добре їсть, собака добре п'є. Вік приблизно 2-3 роки. Вона почала вже реагувати на людей, які за нею доглядають. Тобто я не скажу, що вона дика, їй просто дуже страшно.
Ірина Пономаренко каже, близько місяця пес буде під наглядом ветлікарів та працівників зооконтролю. Після того, як собака одужає, його вакцинують від сказу та стерилізують. Додає, потім для нього шукатимуть господарів. У цей час він буде на перетримці у волонтерів. Антон Сіренко, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.